Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Не виключено, що ви та щаслива людина, яка все літо провела у відпустці і тільки-но повернулась, а літо було спекотне. Тож для тих, хто валявся на пляжі і горя не знав, лунає наша нагадувальна ода з радості.
Як твоє минуло літо, море, пиво, шашлики, не дивився телевізор, хоч послухай ці рядки.
Хтось бурштин собі копає, хтось для золота підвал. Судді в 3-літрових банках держать доларовий нал.
Від Ахметова вугілля їде через Роттердам. Зайвих кільканадцять баксів всунуть у тарифи нам.
А за це хтось собі купить кількаповерховий дім. Дуже добре зараз бути менеджером молодим.
І в Арбузова, і Пшонки зараз все в ажурі. Не змогла в них ліс забрати генпрокуратура. І залишила до того ж табачнику гадині. В центрі Києва будинки Міносвіти вкрадені. ГПУ з НАБУ воює, а Онищенко утік. Через Курченка страждає страшно прокурор Кулик. Нафту Курченка продали, банк поклали грошики. Їх Пашинський та друзяки тратили потрошки. І до друзів президента врешті ми доїхали. В СБУ тепер засіла мафія Горіхова. Під контроль взяв депутати вугільні активи. Для людей з одної партії зараз все можливо. Дуже важко не піддатись їм якійсь спокусі. Вирав сам собі квартиру голова із дусі.
Бабці прокурора тачка десь приблизно за мільйон. Так країна йде в Європу.
Так ми йдемо в новий сезон. Але спочатку давайте закриємо одне питаннячко зі старого. Нещодавно ми розповідали про нову методику обрахунку ціни на вугілля. Хоу, не засинайте, це не нудно. Адже мова йде про комунальні тарифи. Тому якщо вас неприємно дивує платіжка за електроенергію, варто послухати і дізнатись, звідки вона взялась. Так ось, навесні цього року Національна комісія з енергетики визначила формулу ціни, за якою електростанції мають закуповувати вугілля. Ціну цю прирівняли до ціни вугілля у європейському порті Роттердам і ще допхали туди доставку з Роттердаму до України. І ціна значно зросла. Але за ці більші гроші Україна фактично продовжує купувати вугілля у ДТЕКу Ахмєтова і окупованих територій. Одночасно у близької до голови Нацкомісії людини з'явилась, я б сказав, кричуща нерухомість. Нагадуємо.
Дмитро Вовк, йому всього 27, а його кар'єрному злету можна тільки позаздрити. У 20 років віце-президент у компанії «Інвестиційний капітал Україна» Валерії Гонтарєвої, потім менеджер Рошену в Москві. Після повернення до Києва життя Вовка стає ще солодшим. 30 грудня 2014 року Петро Порошенко доручає Дмитру Вовку керувати структурою з річним обігом у 400 мільярдів гривень. Після приходу Вовка у березні цього року Нацкомісія міняє формулу, за якою визначається ціна на вугілля, яке держава закуповує для опалення. Новаторська ідея отримує назву «Нотр-Дам плюс доставка» і викликає шквал критики.
Роттердам плюс доставка працює таким чином, що у нас береться ціна вугілля, яке є вже доставлене у Роттердам, це порт в Західній Європі. Причому це вугілля туди їде або з Південної Африки, або з Колумбії, або з Північної Америки. Тому фактично вже навіть доставка до Роттердаму вже включена в ціну того вугілля. Але до тієї ціни вугілля додається ще доставка морем в Україну плюс перевалка в порту.
Україна не завезла з Роттердаму жодної тони вугілля. Воно потрапляє на українські електростанції з ЛНР та ДНР, а також з Волинської, Львівської та Дніпровської областей. Фактично, комісія запропонувала купувати українське вугілля за ціною африканського палива, перевезеного через півсвіту. Відразу після прийняття формули облігації вугільного монополіста компанії ДТЕК Ріната Ахметова зростають на 40%.
Та ціна із завищенням, вона закладена в наш тариф електроенергії. І це, власне, є однією із причин того, чому тарифи ростуть. І якщо ця формула не буде змінена, то вони і будуть продовжувати рости.
Раніше цей маєток в Царському селі під Києвом належав заступнику голови Верховної Ради Олександру Зінченку. До будинку не пройти, не проїхати. Ані в декларації Вовка, ані в реєстрі за його ім'ям цей будинок не знайти. Офіційно нерухомість оформлена на Лілію Сільченко. Півгектара землі та будинок на 800 квадратів Сільченко купила наприкінці лютого цього року. Ціна угоди невідома, але в 2004 році лише офіційно Зінченко сплатив за маєток 250 тисяч доларів. Нині ріелтори оцінюють вартість подібного житла у 1,5-2 мільйони доларів. За документами, єдине, що пов'язує Сільченко і Вовка, саме Лілія була попередньою власницею «Мерседеса» голови НКРЕКП. Та поза документами та деклараціями їхній зв'язок тісніший. Достатньо показати сусідам Сільченко фотографію Вовка.
Видела я мужчину как-то. Покажите, может, я вспомню, знаете, как
Ось такий.
Ну, по-моему, да.
Він, да?
Да.
Трохи чекаємо під будинком, і ось він, сам Дмитро Вовк.
Я можу мати приватне життя своє?
Можна. Ви можете допомогти, щоб зв'язатися з Лілією?
Дякую вам. Дякую вам.
Ні? Дякую вам.
Після цього сюжету зателефонував Дмитро Вовк і запросив на розгорнуте інтерв'ю. І це надзвичайно круто. Моя величезна подяка та повага Дмитру за цей крок, адже зазвичай чиновники, які бігають від камери до сюжету, бігають і після. Інтерв'ю мало зняти усі питання стосовно будинку і стосовно тарифів. Так як ми не знавці тарифів, ми запросили подивитись текст аналітичну групу VoxCheck. І я дуже раджу знайти їх аналіз в інтернеті, тому що там багато цікавого. А зараз основні речі від мене.
Документ, який ми розробили, називається «Порядок затвердження оптово-ринкової ціни». Такого порядку не було 20 років з моменту утворення, в принципі, діючої моделі ринку. Все це призводило до того, що спрогнозувати, якою буде ціна, неможливо. Вона залежить від настрою. Порядок перегляду відсутній. Все це точно не є правильним для ринку.
Логіка Нацкомісії, наскільки я здатен її осягнути, полягає в тому, що ручне керування – це погано. І має бути єдине правило, за яким вираховують ціну. Це беззаперечно так. Я погоджуюсь. Питання лише в тому, наскільки ось це єдине правило якісне.
Я зробив аналіз порівняння принципів цінотворення для природного газу і принципів цінотворення для вугілля. І виявилося, що вони ідентичні, оскільки в обох ресурсах Україна на контрольованій території є енергодефіцитною.
Про що говорить Дмитро Вовк? І газ, і вугілля Україна зараз імпортує. І, на його думку, правила цього імпорту мають бути однаковими. І давайте взагалі одразу вкажемо ціну імпорту. От тільки є момент. Газ Україна імпортувала завжди. Спочатку з Росії, зараз з Європи. А вугілля ми останнім часом імпортуємо звідки? З ЛНР та ДНР.
Прирівнювати ці шкідливі новоутворення до світових постачальників якось, м'яко кажучи, дивно.
На мою точку зору, не можна гарантувати те, що постачання буде стабільним з неконтрольованих територій. Необхідно мати диверсифікацію і бажано з усіх можливих джерел.
Логічно. Якщо окуповані території перестануть продавати вугілля Україні, буде реально кепсько. І як добре, що ми перестрахувались і почали закуповувати вугілля де-інде в світі. Але чи почали?
Ваше питання було, а скільки вугілля Україна перевезла з Роттердаму? Це питання з самого початку є, якщо коректно сказати, медійним. Тому що в Європі жодна країна не везе в Роттердам, а привозить з Роттердаму.
Ну так, я саме про це і питав. В нас виросли тарифи, щоб ми мали можливість не купувати вугілля у терористів. Логічно спитати, ми скористались цією можливістю? Кінець кінцем, ми платимо більше, щоб не фінансувати ракові пухлини. Ми перестали їх фінансувати.
Відповідаю вам, комісія не займається ціноутворенням і аналізом щоденним джерел постачання. Повноваження комісії відслідковувати рівень складів є факультативом. Ми це, звичайно, робимо, але профільним для цього є Міністерство енергетики та вугільної промисловості.
Ну, але ж комісія має мати ці цифри.
Денис, я вам на ваше питання відповів.
5. 5 уточнюючих питань, чи зріс імпорт. Цифр немає. Графіки, які знайшли аналітики Воксу, зростання імпорту, м'яко кажучи, не підтверджують. Ми платимо тим самим людям просто більше. Чудовий вихід. Ви будете сміятись, однак дійсно є реальна причина платити за українське вугілля більше навіть Ахмєтову чи терористам. Адже ніхто не може змусити їх продавати вугілля Україні, якщо в Роттердамі за нього дають більше. Тож давайте платити як в Роттердамі, щоб вони його туди не вивозили. Важко. Важко уявити, куди терористичні організації здатні продавати вугілля, окрім України. Однак ми зараз навіть не про це. Ми про ігри з якістю палива.
В повноваженнях комісії є розрахувати ціну однієї калорії умовного палива. Нас не турбує в комісії це марка А, це марка Г або будь-які інші. Нас цікавить ціна однієї калорії.
Українське вугілля не відповідає світовим нормам через низку показників, зокрема через сірку. І зараз забуваємо про складнощі палива і говоримо про Про запорожці. От виробляють в Україні запорожці. І держава їх закуповує. А в Німеччину запорожець не продаси, бо він, холєра, дуже коптить і там до використання заборонений. А є ще смарт. Він теж така маленька машинка, однак на ній їздить півсвіту. І раптом в Національній комісії з питань запорожців вирішують, що держава буде закуповувати запорожці за ціною смартів, тому що кінські сили і там, і там однакові.
Також у світі розрізняють і інші параметри якості. За ці параметри якості зазвичай відбувається прайсинг через локальне законодавство. Локальне законодавство, наприклад, екологічне, за викиди якихось газів. В Україні ці закони народні депутати чомусь не приймають.
Теоретично це системний правильний підхід, от тільки як ви вважаєте, яка вірогідність того, що народні депутати приймуть закон, який обмежує прибутки Ахмєтова? І скільки часу на це потрібно? От стільки часу і платитимемо більше. Ну і наостанок, Дмитро Вовк запевнив, що поява нового будинку не пов'язана з появою нової формули.
Це моє приватне життя, і коментувати його я вправі самостійно і можу і не коментувати.
Наостанок я мушу вибачитись перед Дмитром Вовком, оскільки у минулому сюжеті, виключно з моєї вини, ми некоректно обрахували вартість однієї з його квартир, а також переплутали народну назву його автівки. У пана Вовка позашляховик Mercedes GL, а не Кубік G, як було сказано. GL коштує дешевше. Я вмію виправляти свої помилки, навіть якщо це слова про кількадесят тисяч доларів, а не реальні кількасот мільйонів для окупантів. А тепер далі. Янукович втік, а його нерухомість – ні. І я зараз не про Межигір'я. І без цього заповідника розкоші у ростовського туриста квадратних метрів вистачало. І після втечі їх почали переписувати на людей з оточення. Виявилось, що ось ці люди з оточення надають послугу «потримай чуже майно» не лише колишній владі, а й представникам нової. Причому саме тим, які мали б їх саджати. Натомість вони косять сіно на їхніх ділянках. Докладніше Аліна Стрижак.
Столична Оболонська набережна – рай для багатих на березі Дніпра. Ось цей будинок зараз коштує 1,5 мільйони доларів. Після революції він був в усіх новинах.
Його пов'язували з президентом Віктором Януковичем. Проте не минуло й кількох років, і власника цих хоромів уже не знає ніхто. Чий це будинок, не знаєте?
Ні.
Не знаєте?
Гарний будинок.
Ні, на жаль, ні.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
Після революції Янукович утік. А про його нерухомість і цей дім теж з'явилася низка журналістських розслідувань.
Когда-то, года два, наверное, назад, на яхте приплыл, один раз он тут был. И все.
Хто, старший Янукович?
Ну, больше, по-моему.
Земельну ділянку під цим будинком орендувала компанія, кінцевим власником якої є ТОВ «Дім лісника». Ця компанія також пов'язана з колишнім президентом Януковичем. На неї була записана, зокрема, земля в мисливському угідді Сухолуччя, де колишній президент-утікач полюбляв полювати. Після Революції Гідності держава повернула це угіддя у свою власність. Крім того, «Дім лісника» займалася постачанням коштовних матеріалів під час будівництва Межигір'я.
Частину майна президента-втікача арештували суди, але цей особняк чомусь ні. Його швидко переписали на чоловіка з іменем Артур Ростомян. Він, ймовірно, родич бізнесмена Вачагана Ростомяна. Чоловіки жили у сусідніх квартирах в селищі Голованівськ на Кіровоградщині. Діяльність Вачагана Ростомяна досліджував журналіст Максим Опанасенко.
За якимись там неофіційними даними він наближений до кримінального світу або напівкримінального світу. Але що цікаво, він партнер дуже відомої людини, це колишній нардеп пан Лозінський.
Колишній народний депутат Віктор Лозінський у своїх мисливських угіддях 7 років тому убив селянина. Уже пораненого добивав бампером машини. Лозінського посадили на 15 років, проте півроку тому відпустили.
Так якраз Вачаган Ростомян – це партнер Лозінського по цьому от мисливському господарству Голованівське, це в Кіровоградській області, якщо не помиляюся, воно знаходилося. Більше того, він партнер ще дуже ряду цікавих людей.
Вачаган Ростомян реєструвався співзасновником мисливського клубу «Ярик» під Києвом. Разом із ним клубом володів Василь Сапко, син генерал-майора і колишнього очільника главку в Київській області Костянтина Сапка. Генерал, один із людей Януковича, навіть значився у списках елітного закритого клубу «Кедр». Туди входили 28 друзів президента-професора, серед яких були Андрій Клюєв та Юрій Бойко. На Артура Ростомяна також реєструвалася будівля поряд із домом Януковича, колишня поливочна станція. Обидва об'єкти кілька місяців тому Ростомян перепродав столичній фірмі, яка має донецького директора, а її власники губляться на Кіпрі.
Власне, нічого дивного в тому, що люди Януковича намагаються зберегти майно Януковича, нема. У тому, що на це заплющують очі правоохоронці, на жаль, теж. Проте програма «Наші гроші» у списках серед людей Януковича з великим здивуванням натрапила на ще одне прізвище – голови Служби безпеки України Василя Грицака. Село Осещина біля Києва, зовсім поряд Дніпро, обвідний канал. Будуватися на цих берегах заборонено, тут можна лише косити сіно. Але власникам цих будинків, схоже, плювати на законність, адже вони і є закон. Тут паркани вище людського зросту, а спокій тих, хто за парканом, охороняє поліція. Тут живе екс-замміністра МВС часів Януковича Олександр Савченко. Це належить родині нардепа Ярослава Москаленка. Москаленко за часів Віктора Януковича був головою Вишгородської райдержадміністрації, яка й дерибанила землі під Межигір'я. Громадські активісти після революції вимагали притягнути Москаленка за це до відповідальності, але так нічим воно й не скінчилося. Чиновник став нардепом. Тут пригрів місце суддя апеляційного суду Київської області Олександр Шевченко, а тут прокурор Київської прокуратури Олена Андрющенко. Екс-голова Кіровоградської ОДА Андрій Ніколаєнко живе тут. А ось цей клапоть землі записаний на Артура Ростомяна, сина Вачагана Ростомяна, їхніх вірменських родичів та людей Ярослава Москаленка. На землі Ростомянів стоїть маєток Костянтина Сапка, того самого генерала Януковича. По документах тут багато різних ділянок. Вони мають спеціальні кадастрові номери. По цих номерах можна визначити розташування ділянки. Земля зі схожими номерами завжди поряд. З реєстру нерухомості з'ясовуємо, у цьому кадастровому кварталі є ділянка, яку в родички Ростомяна орендує Ольга Грицак, дружина очільника СБУ Василя Грицака. Де саме розташована ділянка, не вказано. Власники не внесли це у відкриту базу «Кадастр». Проте з дуже високою вірогідністю ділянка розташована ось тут, на березі.
Ця ділянка навіть присутня у декларації голови СБУ. Ну, звісно, там не вказано, у кого вона орендується. І що ми маємо? У нас є будинок януковичівського генерала міліції, під яким багато землі. Частина цієї землі записана на вже знайомого нам Ростомяна, частина на самого генерала. І там само ми маємо ділянку родички Ростомяна, оформлену абсолютно одночасно із землею Сапка, яку орендує дружина голови СБУ, щоб косити на ній сіно.
Сама Каріне запевняє, не те, що про ділянку в Осещині, а й про село таке ніколи не чула.
Я вообще не знаю об этом ничего.
На вас просто именно на вас записан участок один.
Какой участок?
Вот здесь. Это Осещина.
Это где?
Вечором їдемо в маєток Сапка. Може, зустрінемо десь Ольгу Грицак, голову СБУ чи хоч Януковичівського генерал-майора. Бачимо, як до воріт під'їжджає автівка. Нас помічають, тож вирішуємо їхати від гріха подалі. Уже кілька днів за нами стежить місцева охорона.
Вони зараз нам пришлють терористичний акт, нападіння на голову.
Є?
Ну, номера есть, женщина какая-то стоит, в тачке ничего не видно, стекла затонированные.
Проте від'їхати далеко не вдається. На виїзді з Вишгороду нас зупиняє поліція. Під приводом, начебто таке авто, як наше, підозрюється в серії крадіжок.
По крадіжках є. Схожа машина от такого кольору. Дійсно працює група, працює по викраденню документів з автомобіля. Тут, в частності, по дорозі на Лебедівку, Ровжі. Одну групу затримали, але не ті. Тому я так і цікавлюся.
Нашу машину, як підозрюваних у викраданні документів, обшуковують. Орієнтування при цьому не показують. Знаходять лише порожню пляшку.
Пуста бутилка.
Та ви що? А що пуста?
Ну, воду надо.
Треба наповнити її.
Надо воду набрати додому.
Ну, у нас тут з водою напряжонка.
В СБУ, схоже, напряжонка теж, щонайменше з папером. Відповіді на наш інформаційний запит ми не отримали. А цікавилися, для чого родині голови СБУ ділянка під крилом януковичівського генерала і на землі людей з близького оточення Януковича. Хоч бери та пиши запит легітимному в Ростов-на-Дону. Схоже, він єдиний, у кого з українськими силовими структурами напряжонки майже не буває.
Насправді, от тільки-но ми отримали відповідь від СБУ. Там вказано, що все законно і ділянка використовується за цільовим призначенням. Ну що ж, значить, дійсно газон. А на сьогодні все. Більше розслідувань за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.